Окупанти використовують атомну станцію як склад зброї та боєприпасів, яких саме невідомо, зрозуміло, мова йде про Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Наразі рівень радіації в нормі, рівень води в ставку охолоджувачі теж в нормі. Експерти повідомляють, що навіть якщо рівень води в ставку знизиться, його достатньо для охолодження. Кожні 2 години міряють і контролюють рівень радіації. Втім, загроза теракту залишається. Крім цього, росіяни використовують ЗАЕС не лише як склад, але і як плацдарм для обстрілу неокупованих територій. На станції перебувають близько 500 окупантів, які тероризують українських працівників станції. Це близько 3000, які не зрадили Україні і продовжують виконувати свої обов'язки.
Близько 3000 осіб вони у нас не зрадили присяги, у нас зараз працюють на самій електростанції. До них майже кожного дня застосовують будь-які тортури, не пускають інколи на роботу, проводять певні перевірочні заходи. І саме найголовніше, під виглядом профсоюзів чи ще якісь там фейкових таких організацій заставляють отримувати паспорти, російські паспорти.
І зараз з нами на зв'язку Дмитро Орлов, міський голова Енергодару. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, як би ви зараз оцінили загрозу теракту на Запорізькій атомній електростанції? Про нього дуже широко говорили ще тиждень тому. Який шанс, ризик зараз, як вам здається?
Ну, ризик залишається. Що стосується там відсотків, то тут важко прогнозувати. Ми розуміємо, з яким ворогом ми маємо справу. І те, що вони зробили на Каховській станції, маючи зараз в окупації, тимчасовій окупації найбільшу атомну станцію Європи, то зрозуміло, що вони можуть піти на будь-які кроки. На жаль, тиск на персонал ЗАЕС дійсно що не знижується на протязі всіх більше ніж року окупації. І зараз, напевно, що одна із найкритичніших ситуацій з точки зору тиску на персонал стосовно підписання договорів з фейковою компанією від Росатома і стосовно паспортизації. Окупанти монтують свою пропускну систему на станцію і, не маючи змоги замінити навіть той персонал, який є критичним для роботи підприємства, особливо ліцензований персонал, вони тиснуть і змушують їх підписувати договори під фізичним і також, звичайно, що під психологічним тиском. Тому ситуація з кадрами залишається вкрай складною. Ну а так, взагалі, по місту окупанти чинять також тиск на місцеве населення і грабують квартири, обшуки роблять всілякі, і до катівень зараз особливо ретельно відбирають, особливо тих, в кого нема ще російського паспорту, а є виключно українські документи.
І тому тиск продовжується.
Пане Дмитре, якщо можна, трохи детальніше, яким самим чином відбувається цей тиск? Я бачив і ваше повідомлення, зокрема, стосовно квартир. Вони чого безпосередньо вимагають і як вони це роблять? І чи можна це потім, точніше зараз, якимось чином задокументувати, а потім вже звертатися, я не знаю, до правоохоронних структур, коли вони повернуться? Хоча це такий собі сценарій. Що вони безпосередньо роблять?
Ну, під'їжджає автівка, там десь 20-15, ну, місцеві мешканці говорять, що це кадирівці. От. Чути?
Так.
Перебої зі зв'язком. Під'їжджають місцеві, ну, до під'їзду під'їжджає автівка, з них виходить десь 15-20 кадирівців і повністю оцеплюють під'їзд, ходять по всіх квартирах. І якщо людина не відкриває, вони або зламують квартиру і роблять обшуки, потім опечатують, або опечатують з метою, ну, для того, щоб проконтролювати, чи приходить хтось до цієї квартири, чи ні. А ті, хто відкривають, якщо є російські паспорти, то там обмежуються якимось там оглядом квартири, а якщо російських паспортів нема, то ретельно оглядають всі квартири, грабують, є навіть такі випадки, і потім ідуть по іншому майну господарів, по гаражах, по приватних будинках, по дачах, шукають якусь проукраїнську символіку, якщо знаходять, або якщо навіть не знаходять, але поведінка господарів їм не подобається, то їх забирають до катівень, фізично знущаються, електричним струмом катують, ну і таке інше.
Угу. Пане Дмитре, чи є можливість виїхати зараз з Енергодару в бік Запоріжжя? Що з блокпостами, наскільки це можливий варіант?
Ну, виїхати і взагалі переміщатись зараз небезпечно, особливо якщо немає оцих паспортів, бо окупанти, є непоодинокі випадки, що забирають українські документи і їх рвуть, якщо це старого зразка паспорти. І навіть небезпечно переміщатись по тимчасово окупованій території. Виїхати можливість є, але все це на свій страх і ризик. Через Василівку виїзду нема з середини дня минулого року.
Угу.
Тобто зараз є можливість або через Турцію, або через прибалтійські країни, але це досить складно і не всі витримують.
Пане Дмитре, яка ситуація гуманітарна в місті? Що відбувається з продуктами харчування, з ліками? Яким чином забезпечуються наші громадяни, які знаходяться в окупації?
Ну, що ліки, що продукти харчування, на жаль, з вересня місяця минулого року окупанти не пропускають, і місцеві мешканці, звичайно, що скаржаться на зависокі ціни і на низьку якість медикаментів особливо. От. А оскільки в місті лишається десь третина міста, то, в принципі, маючи такі високі сільськогосподарські угіддя, які є, то з продуктами харчування сезонними проблем, в принципі, немає, і цінова пропозиція там в десятки разів нижча на місцеві там фрукти та овочі.
Угу.
Ну, що з тих продуктів і тих ліків, які завозять з території Криму, то вони, звичайно, що низької якості.
Угу. І останнє питання, знову повертаючись до Запорізької станції. Тиждень тому була інформація стосовно того, що колаборанти, вони почали виїжджати з міста, так, і що був якийсь рух, коли пішло те ПСО від рашистів стосовно того, що Україна нібито збирається щось там проводити якусь військову операцію на ЗАЕС. І була інформація, що колаборанти, рашисти почали виїжджати з ЗАЕС. Зараз вони повернулися. Яка ситуація з цим? І уточнююче питання. Ви казали, що там на ЗАЕС складна ситуація з персоналом. Якщо люди будуть триматися до кінця і вони не будуть підписувати ці договори, вони не будуть потрапляти на свої робочі місця, чим це загрожує безпосередньо станції?
Ну, по станції, почну з кінця питання. По станції питання забезпечення ядерної та радіаційної безпеки, воно безпосередньо пов'язано з кадрами і з фаховим складом того персоналу, який обслуговує. І незважаючи на те, що зараз жоден з реакторів не працює на генерацію електричної енергії, ну, теплової і, звісно, що електричної енергії, то все це не знімає відповідальності з персоналу стосовно того, що необхідно обслуговувати і охолоджувати ядерне паливо, і всі системи підтримувати в безпечному стані, в надійному стані. От. Тому на персонал це складова така, ну я оцінив десь відсотків 70 вкладу персоналу саме в безпекову складову. І нехтувати те, що зараз роблять окупанти, вони нехтують цією складовою, це, ну, на мою думку, нерозумно, бо вони ж самі можуть постраждати від цього.
Угу.
Ну, а що стосується там того, що окупанти, якась частина колаборантів і частина персоналу Росатому, вони десь кілька десятків завезли росатомців з російських станцій аналогічних проєктів, то дійсно, що наприкінці минулого тижня вони поїхали, і вони намагаються робити якусь ротацію, але це не досить, ну, на мою думку, особисто не досить грамотно, бо люди Якщо вони хочуть їх замінити повністю, ну, той персонал, який не погоджується підписувати контракти з Росатомом, то логічно буде робити такі ротації, бо енергоблок від енергоблоку, навіть якщо вони схожі за проектом, вони відрізняються, бо певні модернізації проходять, треба вчити те обладнання, на якому збираєшся далі працювати. Але представники Росатому, вони розуміють, що навіть вони вже розуміють, що Росія там не назавжди, і постійні обстріли, і деокупація вона неминуча. Тому навіть за шалені гроші вони не погоджуються лишатися в Енергодарі і бажають їхати до своїх рідних міст.
Зрозуміло. Дякую дуже. Дякую. Дмитро Орлов, міський голова Енергодару, був зараз з нами.